Усім привіт! Сьогоднішнє відео, можливо, буде в якомусь сенсі для вас неочікуваністю, але я прийняла рішення. Через декілька днів я відлітаю з Таїланду сама, і Макс не летить зі мною. Також хочу вам нагадати, що у минулому відео я робила тур по нашому класному житлу, по нашому новому кондо, тому якщо ви ще не бачили, переходьте на мій канал. Також нижче буде посилання на це відео. Але спочатку я хочу поділитись, як пройшов місяць життя на острові. Як ви, мабуть, пам'ятаєте з моїх минулих відео, Пхукет – це про заходи сонця. Тому кожного разу, коли ми не знали, як спланувати вечір, завжди був варіант піти кудись і провести сонце. І це просто дивовижно. А ще біля нашого кондо є невеличкий night market, Market? Night market <laughs> з місцевою їжею. Я би сказала, специфічною і просто розрахованою на туристів. Про це в мене буде окреме відео, де ми куштували з Максом різну нову азіатську тайську їжу. І це <laughs> дуже веселе відео, тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Крім того, десь у десяти хвилинах від нашого нового житла є такий туристичний райончик, який називається Пхукет Old Town. Тому якщо ви розмовляєте англійською, то ви, мабуть, розуміли, що це таке старе містечко е, у прикольному такому форматі, вулиці якого переносять тебе у якесь європейське містечко, але з тайською їжею. Я вже, мабуть, вам казала, що тут в Пхукеті ми орендуємо байк, до якого вже звикли з часів Китаю, адже там у нас були електричні свої скутера, а тут вже такий справжній бензиновий байк, і тут на острові зовсім інша атмосфера і є свій такий кайф в цьому. Хоча з мінусів тут вас можуть наздогнати тропічні зливи в буквальному сенсі за поворотом. А ще був такий день, ми грали у флег-футбол на пляжі. І у якусь секунду я відчула щось таке, Такі емоції у мене начебто з'явився <laughs> флешбек у дитинство. Усі грали, проводили активний час на пляжі. Нас оточувала неймовірна краса природи, свіже повітря. І я би назвала це, мабуть, духом свободи. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. Ледве не забула розповісти про Мімію. Вона досить швидко адаптувалась до нашої нової квартирки, але інстинкти тваринки нікуди не подівались, тому вона вже декілька разів нападала на наш диван. Тому я купила такі наклейки прозорі, щоб вона його не обдерла.
Ну, это нормально? Ты что делаешь? Ты зачем это делаешь? Она делает вид, что мылась. Прийшли дві коробки з Шанхаю, які ми не змогли вмістити у наші валізи. Зараз я й навіть не здогадувалася, що у нас стільки речей. Ой. Прийшла улюблена іграшка Мімію. Ти диви, що, що прийшло. Ти диви. Ти диви. Твоя улюблена іграшка. Іди сюди. Ей, ти чого?
І ось пройшов вже місяць життя на острові. Ми тільки но адаптувались, працювали онлайн, і тут...
Не можу в це повірити, що я вже вилітаю. Тільки пробула півтора місяці. І все. І одна. Хто буде допомагати мені зі всіма цими речами? Завжди так класно, коли <laughs> подорожуєш з Максом. Він все тягне, а я морально допомогу даю. Так?
Mm, да.
Я улітаю з Прямо зараз я знаходжуся в аеропорту Пхукета, і майже через дві години у мене літак. І я улітаю з цього острова, я улітаю з Таїланду.
Чому так трапилось, куди я улетіла, що сталося? Ця історія настільки вас здивує, що я вирішила зробити окреме відео. Якщо вам подобається мій контент українською, став лайк і обов'язково підпишись. Дякую за перегляд, а ми з вами побачимося вже дуже скоро в моєму наступному відео. Пока!